Сергій Дмитрович, добрий день.
Андрій Сергійович.
Що це за тарантайка, скажи мені, друже? Як тобі не стидно при твоїх погонах на такой їздить? Сховай в кущах, не позорь мене.
Андрій Сергійович, ну ти ж сам пойми, я ж не можу на люди показувати все, що маю. Їжджу на драндулеті, тому що побачать щось хороше, скажуть, а за які ти це гроші купив? Воно мені треба.
Це точно.
Ну що ти скажеш, Андрій Сергійович, я щойно вийшов з кабінету Петра Петровича.
Да ти що?
Да.
Інтересно.
Попросив Петра Петровича, щоб я заїхав лично до тебе і сообщив тобі одну новину.
Що? Передали йому відео, як я гроші беру, да?
Да нет, нет, Андрій Сергійович, це хороша новость.
Ух, йолки-палки.
Я тобі поганих новостей не привезу.
Фу, мене аж йокнувся. А яка хороша, що? Штрафи ще більше підняли, да?
А ти ж! Ай, а тобі би мед да й ложка.
Ну а що, а що?
Ні. Ні, Андрій Сергійович, чуть-чуть друга ситуація тут. Вставай на коліна.
Сергій Дмитрович, ви що, ми ж на дорозі, тим більше ви менше по званню, як це на коліна?
Андрій Сергійович, цю новину вислуховують і сприймають тільки стоячи на колінах. На коліна! За успіхи ратні та за те, що не посоромив ні кепку, ні погони міліцейські. Віднині дня ні ти, ні діти твої, ні жона, ні батьки не будуть більше жебрати, стоячи на трасі. Владою, наданою мені Міністерством внутрішніх справ та обласним МРЕО, вивожу тебе з розряду трасових працівників та перевожу в розряд кабінетної еліти. Бути тепер тобі при особистому кабінеті з вентилятором, секретаркою, чайником і комп'ютером, на якому є Windows.
Слава тобі! Слава тобі, Господі! Все-таки 15 років на дорозі не пройшли даром. Плювали в мене люди, ноги витирали, на три букви посилали, а я витримав.
Під цим дощем благословенним, що скропив святістю непокриту твою голову, дозволю оголосити наказ по Міністерству внутрішніх справ номер 43/28-Б від 1.10.2009, згідно якого возводишся ти в ранг лицарів та отримаєш звання майора. Геть дрібні зірки з погонів твоїх.
Що буде входити в мої обов'язки?
Будеш видавати техпаспорта в МРЕО.
Ха-ха!
Ай, хорошо, це щастя! Що я маю робити у ближайші дні?
Андрій Сергійович, згідно наказу керівництва обласного МРЕО, завтра в МРЕО відбудеться урочистий бал з нагоди вашого призначення на посаду. По-друге, післязавтра з Франції прилітає ваш особистий кравець, який пошиє вам нормальний одяг. По-третє, згідно наказу міністра, вам виділяється 2 місяці для того, щоб ви пішли в запой. Вийдете з запоя, приступайте до справ.
Служу народу України!
Молодець, а тепер в машину.
Куди?
В сауну будемо віддячувати Петру Петровичу.
А з дирчиком що робить?
На холеру тобі цей дирчик, майор!
Ай, ні!
Талант, як відомо, межує з божевіллям, і відрізнити одне від іншого зазвичай буває дуже важко. Проте є в нашій країні шоу, в якому троє людей чітко розрізняють, хто баран, а хто талант. А якщо й не розрізнять, то всі ми маємо право на помилку. Головне це те, що Юкраїна дійсно має таланти.
Куда они все разбежались? Кто это у нас был? Ансамбль песни и пляски Лукьяновского СИЗО? А куда они сбежали все? Это же шоу, это прямой эфир. Следующий. По-любому вот сейчас будет петь Таню Буланову, вот сейчас увидите. Здравствуйте.
Добрий день.
Представьтесь, пожалуйста, кто вы, откуда, чем занимаетесь?
Мене звати Марина. Я з міста Херсон.
Марин, пожалуйста, у нас не так много времени, если можно, побыстрее обрисуйте, пожалуйста, ваш талант, расскажите или покажите.
Продюсер Валентин і ви всі глядачі. Я хочу розказати, що мій талант полягає в тому, я не можу відмовити жодному мужчині.
Подождите, что, вообще ни одному мужчине?
Не було такого случая ще.
Ни одному?
Продюсер Валентин, мій девіз по жизни: всім, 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 хто є на землі. Я дуже люблю всіх великих, малих.
Слушай, а у нас можно, чтобы такие принимали участие в шоу? Марин, скажите, пожалуйста, а вот, допустим, мне бы вы не отказали?
Вам тем более.
<laughs> Марина, а вот лысому бы, допустим, не отказали?
Два раза бы не отказала.
Марина, ну, а вот белой, допустим, ее трясет от зависти, вот белой бы не отказали?
Продюсер Валентин, тільки по вашей просьбе. Не отказала бы.
Одну секундочку. Ребят, надо что-то решать с этой шалавой. Финал ее. Лысый, какой сразу финал? Ты с ума сошел? Коллеги, я вас умоляю, давайте соблюдать протокол. Знаете, впервые в истории нашего шоу мы сейчас сделаем то, что сейчас сделаем. Просто уникальность вашего таланта, но вот не позволяет нам сразу принять вот молниеносно просто решение, поэтому <clears throat> я попрошу вас сейчас удалиться в гримерку номер 3. Жюри отправляется на совещание на 20 минут. Лысый, ты со мной? На 22 минуты, да, мы идем на совещание. Встретимся через 22 минуты. Готовится иллюзионист патологоанатом. Спасибо. Белая, ты сидишь, лысый, пошли.
Цей унікальний дар діда Відуна передається з покоління в покоління. Його прадід силою думки зупинив падіння Пізанської вежі. Його дід силою слова заставив Хрущова передати Крим Україні. А сам дід Відун силою переконання може позбавити вас купюри в 200 гривень так, що ви і не помітите.
Оце хай сюди кладе своїх бджіл, так закриває, хай вони піщать, та то йому ж давить, отсюда польється мед. Нащо ті пасіки робить, я не знаю, то попридумали.
Здоров, дід!
Що ти як ти, що ти моя бахти тобі, піньок у очі тобі, дурень ти молодий, нащо ти підкрався, діто, хоч щоб серце мене викладав, скажи, робити, воно тобі надо, то здоров'я, здоров, дід. Треба казати, слава Україні, героям слава.
То ти і є той самий відомий віщун і цілитель, да?
То віщун у вас тому в Києві сидить у мерії, а я просто дід, то не надо.
Ти знаєш, що це таке?
Знаю, це двохкомнатна квартира у Сумах.
Бери.
Хе, що думаєш, дід зовсім дурний, це ж замануха.
Я сказав, бери давай.
Просто так такі гроші не дають.
Дають, дід, як дають, то бери. Як б'ють, то біжи. Я ще не б'ю, бери.
Це стрьомно, але візьму.
Все, дід, ти взяв в мене гроші, і ми поговоримо з тобою як абсолютно ділові люди. За ці бабки ти маєш зробити те, щоб мої проблеми зникли самі по собі.
Я зараз тобі як трісну раз по лобі тими баками. Ти знаєш, з ким ти балакаєш мені? Про що мені тут розпустився? Я тебе зараз нароблю стільки, що пісюн відсохне, будеш срати такими спіральками. 3 тижні потім будеш плакати тут на колінах.
Бабки мені дав! Що хочеш від мене?
О, дід, я солідний бізнесмен, і в мене останнім часом все ніби було гаразд, але от буквально за останні 2 тижні, ну все якось так сталося, що взагалі нічого не клеїться. Не знаю, що робити.
На тобі клей, зроблений на верблюжих цих какашках. Все буде.
Я тобі на голову зараз ті верблюжі поставлю.
Ти як балакаєш з діда?
Я тобі кажу, у мене не клеїться в бізнесі. Ф'ючерси, розумієш, векселі, акції упали, на офшорах бабки зависли. Ти мені какашки верблюжичі. Давай, колдуй, рішай що-небудь, быстро.
То так би сказав, що проблеми з бізнесом, не клей цей падає, що тобі дід дурний совсем. Значить, слухай, ти, навели на тебе.
Порчу?
Таку порчу. Податкову навели, КРУ, УБОЗ навели. Буде важко тобі, будеш труситися отак, от колбаси будеш жерти такими спіральками, козявки будеш текти, ну будеш знати все время. Але дід тобі поможе.
То що мені робити, дід? Що ти мені травиш? Давай розказуй нормально, що робити?
Значить, зараз їдеш додому, береш ще такі дві квартири в Києві.
В Сумах.
Приїжджаєш до мене, і я даю тобі таке насіння льону, поп'єш, вийдуть твої камні з почок і будеш жити нормально.
Ну ти хрон старий, що ти мені париш, я тебе питаюся? Я тобі бабулеси за що дав? Нащо мені твій льон з твоїми камінцями? Я тобі кажу, рішай мої проблеми, давай там, махай руками, щось там, сип, колдуй. Ну щоб бистренько мені всі...
Я тобі помахаю руками, сип колдуй. Ти бачиш, дав гроші, кричить на діда. Зараз таке тобі зроблю, що будеш довго ходить. Я ж тобі кажу, поп'єш льону, а потім дам тобі телефончик Вовчика. Позвониш Вовчику, Вовчик тобі поможе.
Який Вовчик? Вовчик, зайчик, ти що мені, ну погоді розказуєш? У мене там горять, все валиться, бабки пропадають. Що, давай сюди, або бабки, або я зараз не знаю. Прийдуть пацани.
Вовчик живе в Москві, у нього друг є Діма. Вони мої два пацієнта. Позвониш їм, скажеш, хто тебе чіпає. Вони йому краник перекрутять, буде пищать і плакать. Так що йди, поняв? А ти ж дід дурний тобі тут розказую. Біжи за квартирами бігом.
Квартири на Печерську чи на Липках?
Одну на Березняках даш, а одну в Кончі-Заспі діду даш.
Я поняв, дід.
Бігом. На тобі понос.
Кажуть, що фінансова криза як вовк, такий собі санітар лісу, який знищує слабких та хворих і лишає в бізнесі тільки сильних та спритних. А менеджерів середньої ланки Сергія та Андрія криза не проковтнула лише по одній причині. Такі, як вони, стануть поперек горла навіть кризі.
Работаем!
Александр Васильевич, вызывали?
Работаем, я сказал!
Вызывали?
Ты чё высунулся? Да, Сережа, садись. Что ты смотришь?
Помалювався. Ручкою.
Работай!
Можно я тоже?
Да, плюнь в них. Работаем все. Сереж, ты знаешь, я тебя позвал, очень серьезный разговор.
У меня такое ощущение, что коллектив мне не доверяет.
Да.
Что ты смотришь? Они меня ненавидят как-то, понимаешь?
Да.
У меня такое ощущение, что они просто плюют на меня. Че ты вылупилась? Отчет неси! Ну, Серега, слушай, у меня такой разговор тебе.
Конфіденційний.
Да. Ты можешь мне сказать, ну, как бы ты пойми правильно, там, мне бы хотелось, чтобы ты рассказал мне, что обо мне говорят, как бы за глаза.
Андрій Сергійович, я боюсь, що якщо я тобі про це розкажу, то я тебе ображу дуже.
Не-не-не, ни в коем случае.
Ну, говорять разне.
Что? Конкретно что?
Ну, кажуть, що, типа, Андрій наш шеф, що алкаш, бабник і педик.
Офигеть!
Да.
А кто? Кто сказал, что я алкаш?
Я.
Зачем, Серега, зачем ты говоришь, что ты не мог сказать, что я просто люблю выпить?
Андрій, при чому тут можна, не можна? Мені треба було втертися в довіру до колектива, понимаєш? Я їм зразу, типа, алкаш, шеф, гоню на тебе. Вони мені довірились і все виложили.
А кто говорил, что я бабник?
Всі.
Блин, ну тут не придерешься. А педик? Кто сказал, что я педик? Кто?
Артурчик. Артур наш копірайтер.
Педик этот?
Угу.
Это этот педик сказал, что я педик?
Я не знаю, ну, понимаєш, він каже, типа, я, типа, своїх чую, от, як собака, нюхню на педиків.
Слушай, а ты мне скажи, что про меня говорит вахтерша?
Тетя Зіна?
Да-да-да.
Нічого, вона ж глухоніма.
Вот за это я ее и ценю, Сережа. Вот таких бы мне все, как тетя Зина, я бы вообще горы свернул. А это Каргальцева что говорит про меня?
Каргальцева, вона каже, що ти храпиш ночі.
Да. Блин, а кто ей сказал?
Артур цей педик.
Артур. Козел, Артур. А этот Рубинштейн что говорит?
Єдинственний, хто нічого взагалі не говорить.
Да ты что?
Ну, як в рот води набрав цей Рубінштейн. Ми його вже і напаювали, коротше, з пацанами, один раз накурили. І сидимо, знаєш, такі ж, типа, Рубі, Рубік, Рубік. А що думаєш про нашого шефа, цього алкаша і бабника, цього педика, цього Андрюху? А він отак кусає себе до м'яса, вигризає і мовчить.
А он, а он? Вот это очень плохо, Серега. Вот таких людей надо бояться, я тебе серьезно говорю.
Уволь його.
Понимаешь, как говорится, в тихом омуте ходят хоббиты. Понимаешь? Это я его уволю быстренько. Блин, ну хоть кто-то доброе слово обо мне говорит в этом голимом коллективе. Уроды эти.
Да?
Кто, кто?
Ти.
Я?
Помниш 7 днів назад, коли я прийшов на роботу, я виставлявся, ну, корпоратив зробив, типу, новенький виставляється.
Ага.
Ти ж не помниш, ти ж тоді виліз на стол в трусах п'яним і кричав: «Я самый лучший, самый добрый шеф в мире, а ви всі уроди, козли і урили».
Ага. Урилы. Да. Ну, Серег, ну я, по крайней мере, делал это искренне, понимаешь?
Ну да.
Ну ладно. Спасибо большое тебе за твою откровенность. Очень рад, что ты отозвался на мою просьбу.
Андрей Сергеевич, Андрей, <clears throat> ти извини, конечно, мене, но мені це не нравится.
Да. Что, подожди, что тебе не нравится?
Понимаешь, я себе уважаю. І я не буду на глазах всієї компанії цього офісу приходити сюди і стукачити тобі, понимаешь? Потому що я не яка-небудь шестерка. Якщо ти хочеш, щоб я тобі щось розказав, давай будемо робити, як це робиться в цивілізованих компаніях. По електронці или в письменном виде. Все.
Подожди, так ну что, тогда сейчас встречаемся в Генделике?
Ну, потому що за те, що я розказав, ти должен виставити.
Два бокала пива и 400 грамм водки.
Не перепутай.
Хорошо.
Давай. Уволь його.
Что смотрите?
Якби за кожну дурницю, ляпнуту з телеекрану, давали 1 гривню, то ці двоє вже давно купили б собі власний канал. Але поки такого не трапилось, вони ляпають язиками на каналі Файна ТВ. Це пара ведучих нової генерації Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Кажуть, голова колгоспу занадто часто називав прилюдно свою жінку жирною свиньою. Принаймні це селяни називають головною причиною цього незвичайного зґвалтування. І всі як один заявляють, той кабанчик ні в чому не був винен, хоч він і худоба, але насамперед мужчина. Будьте пильними. Любіть животних, а я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. А чого він не в студії?
Студія, студія! Зараз я знаходжуся в такому дуже інтересному, я б навіть сказав, цікавому місці. Це місце, де пахне романтикою і гнилою рибою. Я на Дніпровській набережній, де ми зараз знайшли одного дуже інтересного чоловіка, аматора та ініціатора, який відновив історію парусного флоту України.
Эй, там! На шхуне!
Звати його Женя Штіль. І зараз я збираюся взяти в нього інтерв'ю.
Трави по чуть-чуть!
Толік знімає. Добрий день!
Добрий день!
Скажіть, будь ласка, що то взагалі ви за цирк тут сьогодні устроїли?
Да це ніякий не цирк. Мы решили, так сказать, обновить традицию и открыть единственный в Украине военно-морской парусный флот. Самый сильный в мире. Почему самый сильный в мире? Потому что нигде такого вообще нет, чтоб с парусами, словно пушки с якорями.
Ну, знаєте, дуже...
Эй, вы там, на форборд брамрей, на шанцах пошевеливайтесь, уроды!
А скажіть, пожалуйста, а що вас заставило, знаєте, відновити такий вже дуже древній такий метод ходіння по воді, га?
Ну, вы знаете, соляра дуже подорожала, а ветер, он, как всегда, остается бесплатным, потому что свежий ветер избранных пьяниц!
Дуже інтересно, знаєте, таке, що ніколи ще в державі не було.
Эй, там! Давай трави по чуть-чуть!
А скажіть, от, пожалуйста, а як ви думаєте, чого Верховна Рада до сих пір, от, знаєте, не ввела податок на вітер, знаєте, на все зараз є податки, а на вітер ще ні?
Не, вы знаете, они, конечно, тоже до этого додумались и решили нам поставить такие ветромеры. Это маленький вот такой вот приборчик с пропеллером, который вот крутит и мотает нам гривны за ветер. Але фиг нас поймаешь, потому что мы крюрс маршарей! Давай слабину и закрепите бизангик!
Знаєте, це удивительний просто мужчина, з яким я зараз стою. А ви знаєте, що таке вопрос? Море, то все-таки не тільки романтика, але й велика опасність,
А еще и яблочко откуда?
зокрема, пірати. От така небезпека.
Да.
Ваші стосунки з піратами, як воно?
Ну, с пиратами мы воюем. Вы знаете, налоговая вот тут уже. Бывает, гонятся за нами, уже закидывают эти крюки нам и на абордаж с кинжалами. Але ми колись везли тухлі яйця 2 года, возили, ні в одному порту нас не принимали, бо штин дуже такий сильний. То ми тухлими яйцями, раз, раз, и на весла, давай, раз, два, сейчас, стой, эй!
Таке щось дивне.
Кто так ставит, так совершен! Да руки вам оторвать, люверсы порвешь все!
Це так удивительно просто це все, знаєте, але от всі найбільші відкриття в світі там відбувалися саме на парусних кораблях, та які відкриття зробили вже ви, га?
Абсолютно верно, Юнга. Скажу тебе, что когда-то поплыли мы по Черному морю возле Одессы и открыли необитаемый остров. Абсолютно ни на каких картах его не было. Там были аборигены жили, они, конечно, там против нас воевали, але були покорены, мы их обратили в христианство. Вот, и, так сказать, я остров по праву первооткрывателя назвал своим именем. Теперь он называется Жека. Во всех атласах энциклопедия будет остров Жека.
Але таке дурне, знаєте, питання, така ситуація. Ви знаєте, що тільки один остров є там коло Одеси, то Зміїний, і він вже наш.
Что, уже наш? Ну ничего страшного, накладочка вышла. Жалко только я там губернатора своего оставил, Валеру. Наделил его безграничной властью, но ничего. С Валерой разберемся.
Ну, а ви знаєте, що ще таке в мене є останнє питання залишилося?
Марсовый бегом на гротстеньгу!
Знаєте, таке, от ви так гарно тако виглядаєте, ви такий романтичний, боретеся з піратами, і навіть знаєте, що таке бромстеньга, шнікцнефашн, але де ваш той флот, про який ми говоримо, га?
Как это да? Ну вот же он, сейчас. Все мой флот, все это парусный, военно-морской парусный флот. Запускаем сенсация, снимайтесь, давай. Шепчутся волны,
Знаєте, дорогі друзі, як свого часу казали старі люди, дійсно не всіх дурних війна забрала.
и не поймут они, чудны, не поймут.
То був Інокентій Бест спеціально для Файна ТВ з Дніпровської набережної. Толік зняв.
Подводная лодка превратилась, смотри, смотри.
Чуєш? Жека, ти тут трохи потренуйся своїм флотом, я зараз ще покличу ще одних корсарів, таких в білих шапках з червоними хрестами.
Що?
Нікуди не йди. Коля, пішли, викликаємо дурку.
Ага, я жду тут. Держу оборону на пристани.
Якщо ви думаєте, що найбільші витрати Верховної Ради проходять через бюджет, ви глибоко помиляєтесь. Найбільше проходить через буфет, бо про свій шлунок народні обранці дбають більше, ніж про шлунок тих, хто їх обрав. Тож можна з певненістю казати, що Анжела Петрівна та Ілона Давидівна роблять все, щоб наші можновладці з жиру бісилися.
Я тебя нарисовал, я тебя нарисовал, только так и не познал твоей любви. Илоночка, какие котлеты вкусные получились, класс.
Анжела Петровна, все жуєш і жуєш. Давай быстренько накладай мені оленины, шмат такий здоровенний на грилю. Потом кусок акулячого м'яса маринованого там десь лежить в холодильнику. І цей паштет быстренько з солов'їних язичків. Тому що у них там ще 1,5 літри водяри осталося в цієї троїці, що сидять. Нервуються, вже вимотали мені. Ну не стой, давай быстрее.
Ілоночка, кажу тобі і передай своїм депутатам, що згідно постанови Голови Верховної Ради України з сьогоднішнього дня бюджет столової сократився. Що в тому році нам виділили 300 мільйонів на рік, а в цьому році нам виділили 240. Ти представляєш, що таке сократить бюджет нашого харчування на 60 мільйонів гривень?
А як ми работать будемо при таких условиях? А ти ходила до...
Я побежала сразу до спікера, кажу, що це таке? Говорю, ви що, с ума посходили? Нас же ж позаїдають, вони ж голодні будуть, як дикарі. Він каже, Анжела, нікого не слухай, плюй в лицо, вари гречку.
Анжелочка, а знаєш що? А може так воно даже і лучше, я тобі так скажу. Потому що я тобі кажу, оце ідеш зараз по тій Верховній Раді, то вже плюватися хочеться.
Може і буть.
Стоїть воно, народний избранник, животяка отакий во, как будто він на 36-му місяці беременності, понімаєш? Уже поясов на нього не хватає в країні. Уже дивилася по цьому, по Discovery, там в Австралії на крокодилячій фермі один крокодильчик тако, знаєш, через сітку переліз, так, знаєш, так, ну, ручкою так зацепився і в камеру кричить: «Депутати України, перестаньте жрати, бо нас крокодилів вам на пояса вже не хватає».
То знаєш, Ілона, як в народі кажуть, кавун росте, корінчик сохне, понимаєш? Хай би у них там все посохло. Короче, записуй меню.
Кажи.
На завтрак буде овсянка, даже не на молоці. Просто на воді будемо варити овсянку і давати їм максимум з маслом. На обід будемо давати гречку і кидати одну сосиску на тарелку. Все.
Убирай сосиску. Убирай, сосиска зайва.
А ужина вообще не буде. Стакан кефіра і пішов собі. Їдь додому їж, в свої ресторани їдь. Ото і все.
Анжела Петровна, ой, вже ж проблем будемо мати. Понімаєш, що от ти коли-небудь дивилася в глаза голодного кокер-спанієля?
Оце от котика з Шрека, помниш оцього? Так от у тебе тут буде стояти кожен день фракція комуністів повним составом, отак от дивитися. І взагалі я вже бачу ці голодні обмороки в сесійному залі. Герасим'юк, а!
Ілоночка, ти як завжди нічого не розумієш. Це ж тайна програма уряду для того, щоб послабити депутатський корпус, щоб у них упав імунітет, щоб вони перестали з жиру ото битися там днями, блокувати трибуни. І от коли вони утихомиряться, коли вони вже отак будуть сидіти і тільки сил буде хватати закони приймати, от тоді Верховна Рада запрацює так, як має працювати.
От вона, оказується, що Анжела Петровна, оказується, депутат, він як артист має бути голодний.
Да? І ще не трендюлей йому полезно давати.
Давай поварёшку.
На, а на що вона тобі?
Піду скажу, що оленіни нема. Будуть борзеть, розвалю голову.
Умница.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.